Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. Прийшов іменно чисто оригінальний. Дивіться, яка якість обробки і у термостата вже йде з повністю штуцером все. Вони тут щось навіть на обмотку зробили на заводі, гляньте, да? Непогана якість, прокладочка вже йде, болти, якість обробки, товщина непогана і вже йде з термостатом всередині. Ну, тут якість, звісно, на висоті. Мені здається, що це зробили навіть не алюміній, ну, не силюмін, ну якість просто, ну, я не очікував від Білорусі такої якості. Я думаю, що ну, за таку якість можна заплатити. Ви подивіться вже і напишіть, в кого хто такий ставив, скільки він у вас виходив. Тому що те, що виготовляла Україна, там якість трохи, ну, скажімо так, хромала, да, іменно по якості самого лиття. І я звертаю увагу, бачите, тут пористость. Тут пористость зроблено, ну, як сковородка. Ну, реально як сковородки роблять, знаєте, алюмінієві сковородки, і то іноді не така якість. А тут, ну, непогано. Так що, хлопці, є такі нічечки, да, в наявності. Кому хочеться поставити такий, набирайте, є в наявності в зборі. Все вам відповімо по цінам, по всьому, тому що дуже великий проход, реально, ну, по ЮМЗ я все пам'ятаю по цінам, по МТЗ не все пам'ятаю по цінам. Такі запчастинки, зараз формуємо новий склад по МТЗ в Дніпрі.